Всім привіт, з вами Діма Дмитерко. Сьогодні на моєму каналі починається нова рубрика. Ця рубрика буде називатися "Аскорбінки". Суть в тому, що я беру. Ой, тут не. Зараз включу світло. Я беру ой, таку пульку. А, ні, це аскорбінка. І беру пульку від пістолета. Бачите, ну, нема, ну, нічим вони не відлічаються. Далі я беру ці дві пульки і кидаю їх, ну, бачите, в цю баночку. Потім закриваю, і кожного дня я буду дивитися, і якщо мені попадеться та пулька, то я буду її їсти. <laughs> Ну, коротше, по одній штуці буду їсти аскорбінки. Ну, сьогодні буде перший раз. Зараз поставлю. Ну, коротше, думаю, що всі поняли. О, встановив. А, скрути трохи звук, ма. Ні. З моїм везінням може мені і в перший раз попастися, але я пробую. Ні, не попалось. Ну і коротше, як ви поняли, я буду знімати такі відео може два рази, три рази в тиждень, може кожен, може завжди. А тут у мене є ще така штука. Я поставив, коротше, варене яйце в оцет. І за 15 годин я буду дивитися і завтра буду знімати точно цю рубрику, типу аскорбінки, і буду показувати, що сталося з яйцем. Поки що воно таке. Ну, ви, коротше, бачите. Завтра я вже вам покажу результат. Я таке вже робив і не раз. Бачите? Простий столовий оцет. Ну, коротше, давно я не знімав відео, не привик вже говорити з камерою. І всім пока, чекайте нових відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока!
Діма, це що за аскорбінки? Скажи.